Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як відновити пенсію на окупованих територіях і як пройти відеоідентифікацію у пенсійному фонді. Уряд продовжує виплачувати пенсії тим, хто мешкає на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Проте спосіб їх отримання зазнав деяких змін. Більшість пенсіонерів, що залишилися жити на окупованих територіях після 24 лютого 2022 року, досі продовжують отримувати пенсії на свої поточні банківські рахунки. Але є багато таких, кому припинили виплати з різних причин. Пенсії, які раніше виплачувалися на банківські картки, продовжують надходити на ці рахунки, і це дозволяє знімати або переказувати кошти на інші рахунки. Але якщо пенсіонер протягом 6 місяців не користувався банківським рахунком, не здійснював перекази чи платежі, то виплата пенсії йому припиняється. Це одна причина. Друга пов'язана з Укрпоштою. Оскільки Укрпошта втратила можливість доставляти пенсії на окуповані території, то пенсійний фонд автоматично відкривав у 2022 році рахунки в Ощадбанку для цих пенсіонерів. На ці рахунки пенсійний фонд перераховував пенсії. Але оскільки пенсіонери часто не знали про ці рахунки, їх не повідомили, не мали доступу до нього, то через 6 місяців пенсійний фонд припиняв виплату пенсії на ці рахунки в Ощадбанку. Третя причина. Часто пенсіонери на окупованих територіях довірялися нечистим на руку людям для отримання пенсії, і як результат їхні рахунки у банках виявилися скомпрометованими, а банківські картки заблоковані. Звісно, що з таких рахунків зняти пенсії виявилося неможливим, а через 6 місяців пенсійний фонд перестав перераховувати пенсії на ці рахунки. Четверта причина. Пенсійні виплати можуть бути припинені у тих випадках, якщо пенсія була призначена на основі документів з неправдивою інформацією. На жаль, часто подаються недостовірні і фіктивні довідки про стаж, і з часом це стає явним. П'ята причина – смерть пенсіонера. Якщо на підконтрольній території немає проблем зі встановленням факту смерті пенсіонера, то на окупованих територіях це велика проблема. Мають місце випадки подання недостовірної інформації до пенсійного фонду. Громадська організація «Донбас СОС» наводить зміст звернення пенсіонерки.
Перебуваю в Донецьку. Пройшла ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку у квітні місяці. Маю на руках офіційну відповідь від Пенсійного фонду про те, що особу встановлено після вдалої ідентифікації. Отримувала пенсію по липень. У серпні місяці пенсія не надійшла. Звернулася із офіційним запитом до Пенсійного фонду і отримала відповідь, яка мене приголомшила. Пенсійний вважає мене померлою. Інший випадок. Проходили ідентифікацію, про що отримали позитивну відповідь. У серпні пенсію не нарахували, посилаючись на те, що людина померла, хоча це не є правдивою інформацією. Надсилаю своє фото з паспортом і сьогоднішньою датою в руці, щоб підтвердити, що я жива. Більшість пенсіонерів про причину ненадходження пенсії у липні-серпні 2024 року дізнавалися з офіційних листів відповідей від Пенсійного фонду, до якого робили запити. В отриманих відповідях зазначається наступне. В липні 2024 року головним управлінням отримана інформація від правоохоронних органів щодо вашої смерті на території населених пунктів, де органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. Враховуючи означене, вам була призупинена виплата пенсії з 1 серпня 2024 року. Щоб врегулювати дане питання, Пенсійний фонд пропонує у листі відповіді особисто звернутися до територіального органу Пенсійного фонду з метою ідентифікації та підтвердження особи живою. Такі пенсіонери та інші пенсіонери, кому припинили виплати пенсії з різних причин, мають можливість відновити виплати через віддалену ідентифікацію, і це без особистого відвідування Пенсійного фонду. Це зручний та безпечний спосіб відновлення пенсійних виплат навіть у складних умовах воєнного часу. Як же пройти віддалену ідентифікацію? Перший спосіб – це авторизація на веб-порталі Пенсійного фонду, використовуючи Дія.Підпис або електронний підпис, виданий вашим банком. Другий спосіб – це подати заяву на ідентифікацію в режимі відеоконференції на веб-порталі Пенсійного фонду. Заповніть всі необхідні поля у заяві, позначені зірочкою, та виберіть для себе зручну платформу для відеозв'язку – Скайп, Вайбер чи Телеграм, там їх сім. Після подання заяви вам призначать дату проведення відеоідентифікації. Вона відбудеться не раніше, ніж через 10 робочих днів та не пізніше, ніж через 30 календарних днів після подання заявки. Також фізичну ідентифікацію мають проходити пенсіонери, які отримали статус переселенців, скорочено ВПО, до 24 лютого 2022 року. Ці переселенці мають проходити ідентифікацію кожні 6 місяців. Отже, крім ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, функцією відеоідентифікації можуть скористатися усі пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях і яким виплату пенсії було припинено в період з 1 серпня 2022 року. Ці питання регулюються постановою Кабінету Міністрів номер 162 від 26 лютого 2022 року. Після проходження відеоідентифікації пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях може бути відновлена виплата української пенсії. Чому я сказав «може»? Все залежить від того, наскільки успішно пенсіонер пройде співбесіду з працівником пенсійного фонду під час відеоідентифікації. А зараз давайте поговоримо про те, які обов'язкові та додаткові запитання можуть вам задати і до яких слід заздалегідь підготуватися. Потрібно, я би так рекомендував, мати біля себе наступні документи: український паспорт, пенсійне посвідчення, якщо воно є, реєстраційний номер платника податків, його ще називають ІПН, індивідуальний податковий номер, бажано трудову книжку, якщо вона є у вас на руках. Є 10 обов'язкових запитань і 9 індивідуальних, які мають за мету з'ясувати додаткову інформацію про вас. Ось перелік обов'язкових запитань. Чи надаєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, в тому числі на відеофіксацію вашої особи та або екрану із вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів? Відповідаєте «так, даю згоду». Друге. Назвіть прізвище, ім'я по батькові за наявності, розбірливо називаєте. Назвіть вашу дату народження, назвіть своє місце народження, назвіть реквізити паспортного документа, серія, номер, дата видачі паспорта громадянина України.
І найменування органу, який видав цей документ. Берете в руки паспорт і зачитуєте все з паспорта. Шосте питання. Назвіть свій реєстраційний номер платника податків. Якщо такий номер у вас відсутній, повідомте, чи відмовлялися ви коли-небудь від нього і в якому році це було. Якщо маєте довідку, берете в руки і зачитуєте свій номер. Можна по одній цифрі, але найкраще сприймається по дві цифри. Сьоме питання. Чи є у вас пенсійне посвідчення? Назвіть реквізити пенсійного посвідчення. Теж берете посвідчення у руки і зачитуєте його реквізити. Якщо його немає, так і кажете. І називаєте причину, чому немає посвідчення, або чому не отримали посвідчення, або якщо загубили його під час евакуації. Восьме. Назвіть ваш номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотного зв'язку. Заздалегідь запишіть собі постійно діючий номер телефону, за яким з вами можуть зв'язатися з пенсійного фонду, а також електронну адресу. І продиктуйте їх працівникові пенсійного фонду. Дев'яте. Назвіть ваше задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування, фактичне місце проживання. Це, звісно, найбільш складне запитання, яке викликає багато сумнівів. Раджу казати правду, бо ця інформація буде звірятися з усіма наявними персональними даними про вас в українських реєстрах. Якщо будуть розбіжності, це може поставити під сумнів достовірність даних, а отже і поновлення виплати пенсії. Десяте. Коли ви останній раз зверталися до органів Пенсійного фонду України, з яким запитанням? Назвіть місто, в якому розташований орган, до якого ви звертались. Майте на увазі, що перед працівником пенсійного фонду відкрита ваша пенсійна справа, і він бачить усі ваші звернення до пенсійного фонду, які фіксувалися. Далі йдуть індивідуальні запитання для проведення відеоідентифікації. Чи є у вас свідоцтво про загальнообов'язкове державне соціальне страхування? Якщо немає, так і кажіть. Чи змінювали ви прізвище, ім'я по батькові? Якщо змінювали, назвіть усі ваші попередні прізвища. Чи є у вас діти? Скільки? Назвіть дати народження ваших дітей. Четверте запитання. Яка у вас освіта? Де ви навчалися? У який період часу? Називаєте, починаючи зі школи, закінчуєте училищем, технікум чи інститутом, якщо там здобували освіту. Чи проходили ви військову альтернативну службу?
Чи можете ви назвати ваше перше офіційне місце роботи? Берете у руки трудову книжку і зачитуєте перший запис у трудовій книжці. Як правило, перша трудова книжка виписується на першому місці роботи. Сьоме запитання. Ви можете назвати ваше останнє офіційне місце роботи? Те ж саме. Зачитуєте останній запис у трудовій книжці про своє місце роботи. Восьме. Назвіть свої місця роботи за певний період. Теж листаєте сторінки трудової книжки і називаєте ваші місця роботи та терміни. А якщо немає трудової книжки, то по пам'яті. Скільки у вас загального стажу роботи? Наступне запитання. Якщо знаєте, то скажіть. Якщо не пам'ятаєте, так і кажіть. Десяте запитання. Чи перебували ви на обліку в центрі зайнятості як безробітний? У якому році? Майте на увазі, що до 2010 року про це робився запис у трудовій книжці. Знайдіть його і зачитайте. Якщо пізніше, пригадуйте і шукайте документи. 11. Чи працювали ви на підприємствах зі шкідливими умовами праці? Назвіть ці підприємства, у яких роках ви там працювали. І тут знову допоможе трудова книжка. 12. Чи були ви коли-небудь зареєстровані як фізична особа-підприємець? У якому році, яким видом діяльності ви займалися? Якщо маєте якісь документи з цього приводу, використайте їх. Назвіть дату, з якої вам призначено пенсію. Думаю, що цю інформацію ви знаєте і пам'ятаєте. 14 запитання. Коли вам була останній раз виплачена пенсія? 15. Який розмір пенсії ви отримали? 16. Назвіть дату виплати вам пенсії. До співбесіди перевірте банківські картки чи рахунки, квитанції від Укрпошти, випишіть собі суму отриманої пенсії і дату. 17 запитання. Чи встановлено вам інвалідність? Якої групи та підгрупи? На який строк? Яка причина інвалідності? Скористайтеся пенсійним посвідченням. У ньому зазначається інвалідність та група інвалідності. І останнє питання. Назвіть спосіб отримання вами пенсії. Банк чи пошта? Укрпошта недоступна, називайте банк. Ось такі запитання може вам поставити працівник пенсійного фонду, який буде проводити співбесіду. Не обов'язково всі запитання будуть поставлені, але треба бути готовим відповісти на всі запитання. Співбесіда проходить у доброзичливій і добрій манері, ви теж будьте таким же. Про результат відеоідентифікації вас повідомлять на електронну пошту. Якщо вона буде успішна, очікуйте через місяць чи два відновлення виплати пенсії. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!